Удар Російської Федерації по Самару на Дніпропетровщині. Кількість загиблих і поранених зросла. Що відомо на даний момент, прямо зараз у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
27 червня окупанти атакували місто ракетами. У місті Самар на Дніпропетровщині через ракетний удар, який росіяни завдали 27 червня, є загиблі та поранені. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Перед цим він заявив, що в місті Самар пролунали вибухи і закликав людей не залишати безпечних місць. У місті Самар через ракетну атаку, на жаль, є загиблі та поранені. Виникла пожежа. Інформація уточнюється, написав начальник ОВА пізніше. Згодом він повідомив, що в Самарі вже троє загиблих через ворожу атаку. Поранені 14 людей. Така інформація на зараз. Дані уточнюються, додав посадовець. Пізніше Лисак заявив, кількість загиблих у місті Самар зросла до 4. 17 людей постраждали, більшість поранених госпіталізовані. Двоє чоловіків та жінка важкі, решта у стані середньої тяжкості, написав він. Як повідомляв УНІАН, 24 червня Росія здійснила терористичний удар по Дніпропетровщині. Повідомлялося про пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема гуртожитку, гімназії, адміністративної будівлі та потяга Укрзалізниці, пасажири якого отримали травми. Сьогодні, 27 червня, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що кількість загиблих унаслідок російського удару по Дніпру 24 червня зросла до 21 особи. Досі є люди, які вважаються зниклими безвісти. Загалом кількість постраждалих у Дніпрі сягнула уже понад 340 людей, серед яких 38 – це діти.